Вітаю вас, друзі! Сьогодні є достатньо різних вчень і філософій, які вчать, що пекла немає. Покарання за гріхи не буде, але Книга Откровення допомагає в цьому розібратися. Тоді віддало море мертвих, що були в ньому, і смерть, і пекло віддали мертвих, що були в них. І судимий був кожний за ділами своїми, і смерть, і пекло кинуті в озеро Вогняна. Це смерть друга. І хто не був записаний в книзі життя, той був кинутий в озеро Вогняне. Якщо ти нехтуєш законом Божим, Словом Божим, то що тоді? Ти проклятий? А зовні пси, і чародії, і любодії, і вбивці, і ідолослужителі, і всякий, хто любить і робить неправду. У царство Боже не війдуть ті, які вірять по своєму. Відступили грішні, їх доля. В озері, що горить вогнем і сіркою, це смерть друга. Якщо Ісус говорить про пекло, то кому нам вірити? Лише вчителям, які кажуть, що пекла немає, чи вірити Ісусу Христу? Через книгу Откровення приходить розуміння Слова Божого, адже це послання Ісуса Христа. Підпишіться на наш телеграм-канал Солтаненко, щоб вивчати чисте, неспотворене Євангеліє. Напишіть мені, якщо ви хочете стати частиною живої церкви онлайн. І потребуєте духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить вас.